Всім привіт! В продажі Шкода Octavia п'ять. Машина пригнана з Німеччини, вже поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі десятого року виготовлення. Двигун один і шість дизель, автоматизована коробка передач. Автомобіль на легкосплавних дисках, на класній резині. Присутні такі заводські плівки. Повністю весь в оригіналі, на задніх парктроніках. Замінено комплект щеплення вже в Україні. Щеплення повністю нове стоїть на гарантії. Домкрат, ключ, запаска, запаска нова. Аптечка, знак аварійної зупинки. Шторка працює. По болтах болти не крутилися, ляда не знімалися. Стекло рідне. Автомобіль дуже в класному стані, повністю обслужений. Стан салону. Чотири склопідйомники, регулювання зеркал, датчик світла, круїз, сенсорна магнітола. Заводиться класно, помилок нема ніяких. Два ключа. двадцять другий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. По електриці все працює, клімат заправлений, коробка переключає ідеально, задній парктронік працює, склопідйомники працюють, диски в гарному стані, не пошкоджені, не фарбовані.
Двигун працює рівненько. Замінено масло у двадцять другому році. Болти не кручені. Фари оригінальні стоять. Екологія на місці, ніде нічого не вирізалося. Покажу показники прибору. Так, лобове скло також оригінальне. Немає ні корозії, ні подряпин. Замінено тяжкий стабілізатор, якщо видно, тормозні колодки. В такому стані резина. Сколів, подряпин, корозії над лобовим немає. Весь автомобіль в рідній фарбі. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня, до побачення.